Всім привіт, Vits 5! І сьогодні я тобі покажу три найкращих способи заробити XP у Ukraine GTA 5. Але перед цим не забувай ставити лайк, підписуватись на канал, писати коментарі, ідеї для наступних відео. Також вводь мій промокод UFUMA і заходь в мій телеграм-канал, там багато чого цікавого, анонси відео і так далі. Ну а ми переходимо до відео. Ну що ж, і давайте почнемо з третього місця на сьогодні, а саме це виконувати квести від Battle Pass. Ну, тобто проходити Battle Pass. Як ви бачите, Battle Pass має от XP, різні нагороди, тому й вона на третьому місці, тому що XP взагалом тут як таких нагород небагато. Дають його немало, ну тобто прикольні суми, там здається, 6000 XP дають, але, да, 1000 XP, але рідко дають це все, тому це і на третьому місці. Але паралельно граючи, умовно, ви працюєте на роботі, паралельно ви проходите Battle Pass, це дуже хороший заробіток. Тому і він стоїть на третьому місці. Ну, а давайте ми йдемо до другого. Спочатку нам потрібно орендувати скутер. Що ми зараз робимо? Давайте орендуємо за 1500 і тепер їдемо саме до другого місця. Ну що ж, і на другому місці у нас робота. Сьогодні я вам покажу дві роботи дуже хороших для XP. Сьогодні ще й у неділю ввели X2, гроші, X2 Payday, X2 XP, тому нам дуже це зараз корисно. Тому почнемо ми давайте з прибиральника вулиць. Зараз нам потрібно підійти до NPC. Про цю роботу я вже раніше розказував в інших відео. Натискаємо влаштуватися, ми влаштувалися. Тепер нам потрібно підійти до машини самого прибиральника, ми в неї сідаємо. І нам потрібно орендувати її за 100 доларів. Зараз ми її беремо, і давайте зараз я почну рейс. В кінці рейсу я напишу, скільки я на це потратив часу і скільки я зробив XP за цей рейс. Ну що ж, ми закінчили рейс, ми його закінчили за 6 хвилин і заробили ми 770 XP, але це з X2. Якби у нас сьогодні не було X2, ми би заробили 385 XP. Як на мене, це дуже непогана цифра, для новачка це просто дуже хороша цифра за 6 хвилин, така от велика кількість XP. Тому давайте ми на цьому зупинятися не будемо і зараз йдемо до наступної роботи для XP. І другою роботою для XP це у нас буде звичайна робота автобусника. Вона також приносить непогану суму XP і взагалом є хороша як для новачка. Ми підходимо до NPC, натискаємо влаштуватися на роботу. До речі, ця робота у нас знаходиться ось тут, а робота прибиральника ось тут. Давайте ми зараз підбіжимо до автобуса.
Ми сідаємо в автобус, орендуємо його за $50. Маршрут можна вибрати міський, як на мене він найкращий, і оплату за проїзд ставимо. Також тут так само я проїду рейс і скажу, за скільки його проїхав і скільки XP я за нього заробив. Ну що ж, ми закінчили рейс, закінчили ми його за 5 хвилин і заробили ми 450 XP або без X2 225 XP. Так, це менше, ніж на минулій роботі, саме тому минулу роботу я показав першою. Але це також непогана сума, тому що на інших роботах можуть ще менше давати. Але все одно спочатку радив би йти на прибиральника вулиць, так як він і з меншого рівня починається, ну, появляється і більше приносить. Тому давайте ми все-таки перейдемо до першого місця. Ну що ж, і перше місце це у нас звичайна квести від Стефана або ж просто початкові квести. Самого Стефана ви можете знайти на такому жовтому чоловічку, або просто вибрати при спавні, при заході у гру, можете вибрати стартову точку. Коли ви до нього підходите, у вас є три кнопки, все буває, припинити квест і почнемо. Ми натиснемо почнемо. І якщо натиснути F3, у нас зверху пише квест, нам потрібно вирушити на екран. Зараз цього ми робити не будемо, тому що просто немає сенсу. Але знайте, що завжди є, завжди було і, скоріш за все, завжди буде саме квест найкращий заробіток у Ukraine GTA 5. Тому я на цьому буду прощатися. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!